Сьогодні ми з вами зібралися тут разом для надважливої і корисної справи, для участі у благодійному забігу на підтримку Збройних сил України під назвою «Біжимо для ЗСУ». Напевно, кожен із нас у глибині душі не міг подумати, що буде жити в той час, коли слово «війна» чути з уст найменшого громадянина і найдорослішого. Захисники наші не шкодують свого здоров'я і кладуть своє життя на вівтар боротьби із ворогом заради нашого миру і безпеки. Пропоную згадати наших героїв, і нехай свічка пам'яті палає в наших серцях, а розмірений бій годинника відкарбовує час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануймо невмирущу пам'ять про загиблих героїв, про наших героїв-захисників.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Учасники освітньо-виховного процесу Хмельницького національного університету систематично ведуть активну волонтерську роботу. І сьогодні ми знову маємо унікальну можливість долучитися до такої благодійної справи і підтримати наших героїв. Кожен крок, який ми сьогодні зробимо у нашому забігові, кожен донат буде внеском у підтримку Збройних сил України, у нашу спільну перемогу. До слова запрошується ректор Хмельницького національного університету Сергій Анатолійович Матюх, який також активно сьогодні візьме участь у забігові під номером 1.
Я щиро вітаю тут усіх студентів і вважаю, що ми з вами робимо гарну і чудову справу, бо це для нас, для майбутнього України. Звичайно, в цей складний час цього всього не було б, якби не Збройні Сили України. Тому завжди ми будь-який захід, будь-яку доповідь, будь-яку конференцію починаємо і завершуємо словами вдячності Збройним силам України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Також на нашому заході присутня людина, котра найбільше знає, як важлива наша з вами підтримка. Отож, до слова запрошуємо пана Олександра Бурлака, який представляє Збройні Сили України.
Добрий день, студенти, колеги, викладачі і всі присутні. Ми щиро вам дякуємо, в моєму лиці особовий склад, дякуємо за вашу підтримку, за вашу благодійну акцію, яку ви сьогодні виконуєте. Хочу вам побажати успіхів. Слава Україні!
Сьогоднішній наш забіг має дійсно конкретну мету. Отож, до слова запрошую голову громадської організації «Подільський центр громадських ініціатив» Ірину Форкун, яка розкаже про той збір, який сьогодні ми маємо реалізувати.
Доброго дня усім учасникам нашого благодійного забігу. Я дуже дякую вам за підтримку, за те, що ви активно долучаєтеся до наших заходів, які ми проводимо на підтримку Збройних сил України. Наша сьогоднішня ціль – це Mavic 3 для сил спецоперацій. Дякую.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде І буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Дякуємо учасникам руханки.
Три, два, один.